Я розповім вам неймовірну історію Кіна і Юк в самому серці півночі дві полярні лисиці чекали на появу малого лисиня. У них було все для щастя, але природа вирішила інакше. Через станення льодовиків вони розлучилися так почалася неймовірна пригода. Чи зустрінуться вони до народження малого цієї зими? Зустрічайте неймовірну історію для всієї родини. Кіна та юг. Пухнасті пригоди. 18 січня в кіно.